Херсонська обласна рада схвалила головний фінансовий документ на дві тисячі чотирнадцятий рік. Також під час засідання двадцять дев'ятої сесії Херсонської обласної ради депутати розглянули ще чимало важливих для життєдіяльності області питань. Розпочалося засідання з обговорення ситуації, яка наразі склалася в Україні. У депутатських зверненнях народні обранці від опозиції та позапартійні депутати пропонували створити на Херсонщині загони національної оборони.
Власть страдает полной глухотой, отсутствием слуха. И события в нашей стране – следствие вот этой глухоты.
Свою позицію щодо ситуації висловив голова облдержадміністрації Микола Костяк, зауваживши, що подібна поведінка з боку євромайданівців не відповідає жодним принципам толерантності.
Я вийшов до людей, вони ще не дали мені слова, стали кричати: ганьба, банда, яка толерантність може бути? Я вчора вийшов до людей, вийшов до них, вони не дали мені слова сказати. А чому забуваєте за тих людей, які сьогодні отам діти, гибнуть діти на Майдані? Ви за тих дітей забуваєте. А побачили, що поїхали представники партії регіонів, які приїхали підтримувати. Їх ніхто там не заставляв, вони самі приїхали підтримувати сьогодні нашого президента.
Если будет дискуссия, будут другие слова, ну, конечно, мы сядем за стол переговоров. Ни одна политическая сила, ни Батькивщина не скажет, что Николай Михайлович не принял, ни я, когда бы мы ни пришли, мы всегда садимся за стол переговоров и говорим до тех пор, пока находим какое-то решение.
До конструктивного діалогу та плідної роботи всі політичні сили, представлені на Херсонщині, закликав і керівник депутатського корпусу Віктор Пелих.
Виноваты все стороны конфликта. И теперь я не вижу другого способа выйти из такой сложной ситуации, как диалог. Надо находить точки соприкосновения, надо думать не за свои амбиции. Это надо как-то переступить амбиции, не думать, что было там два месяца назад и даже десять дней назад, а надо смотреть в будущее и принимать правильное решение.
Все ж основним питанням порядку денного стало затвердження бюджету на поточний рік, згідно якого Херсонщина отримала більше двох з половиною мільярдів гривень. Зокрема, на реалізацію обласних програм виділено двадцять шість мільйонів гривень. Субвенції складають майже півтора мільярди. З державного бюджету надійшли кошти субвенції місцевим бюджетом на капітальний ремонт систем централізованого водопостачання та водовідведення у сумі десять мільйонів гривень, які у повному обсязі перераховані управлінню житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Передбачено також кошти на будівництво мостового переходу.
Сума цього об'єкту і фінансування йде через Кабінет міністрів, тобто гарантія фінансування йде через Укргазбанк, а гарантом виступає Кабінет міністрів. двісті одинадцять мільйонів. Це єдиний на півдні України перинатальний центр, сума сімдесят вісім мільйонів гривень. У нас сьогодні є пропозиції, прийняті Кабінетом міністрів по дооснащенню нашого обласного онкологічного Центру, багато напрямків по завершенню водозабезпечення, газозабезпечення. Тобто в всіх напрямках сьогодні ми надали свої пропозиції і є підтримка, порозуміння.
Окремо більшістю голосів депутати затвердили відзнаку за розвиток Херсонської області, створену до сімдесятої річниці створення Херсонщини. Рішенням депутатів відзнака вручатиметься один раз на рік. Окремо під час засідання було надано слово народному депутату України Володимиру Сальдо, який вніс пропозицію звернутися до депутатів інших регіонів України припинити антидержавні дії.
Зверніться до них, припинити антидержавні дії, припинити порушення закону. Вони нас звуть злочинною владою. А що зараз відбувається? Це що, не злочинні дії? Це теж злочинні дії.
Було також схвалено звернення Херсонської обласної ради до президента України Віктора Януковича у зв'язку з останніми подіями у державі, викликаними нестабільною політичною ситуацією в країні. Зокрема, у зверненні йдеться про необхідність притягти до відповідальності організаторів та учасників заворушень, зобов'язати їх за власний рахунок відшкодовувати збитки, заподіяні громаді Києва, окремим людям та правоохоронним органам.